Карел Чапек. Оповідання про втрачену ногу. Інколи годі повірити, сказав пан Тиміх, скільки може витримати людина. Ось послухайте. Ще у війну, коли я служив у 35-му полку, в нас там був один солдат. Як же пак його прізвище? Чи то Динда, чи то Отогал, чи то Петерка. Ми його звали Пепеком. Загалом дуже хороший чоловік, але вахлай, яких світ не бачив. Ну, поки нас ганяли по палацу, він робив, що міг, і корився всьому, як овечка. Та коли привезли нас на фронт, кудись за Краків, то загнали на дуже невдалу позицію, до якої саме пристрілялась російська артилерія. Пепек нічого, тільки очима кліпає. Та як побачив коня з розірваним черевом, а той кінь ще хропе і силкується зіп'ятись на ноги, то зблід, як стіна, пожбурив кашкетом об землю, налаяв цісаря послідущими словами, кинув гвинтівку і рюкзак та й чкурнув із фронту. Як він добувся додому за 500 чи скільки там кілометрів, їй же Богу, не можу уявити. Але однієї ночі постукався до своєї халупи і каже дружині: «Це я, матінко, і назад уже не вернусь, але як знайдуть мене тут, то мені амінь, бо я дезертир». Поплакали вони вдвох, а тоді жінка й каже: «Пепику, я тебе не віддам, заховаю тебе в гною, там тебе ніхто не шукатиме». Отож вона викопала яму в гною, накрила дошками, і в тій схованці Пепек просидів 5 місяців. Цього, панове, жоден мученик за віру не витерпів би. Врешті його виказала сусідка через якусь там курку, і прийшли жандарми витягати того Пепека з гною. То знаєте, мусили купити 10 метрів мотузки, щоб не нюхати його, ведучи зв'язаного до міста. Ну, вивітрився трохи той Пепек, і повели його до трибуналу. Головою трибуналу був тоді якийсь Ділінгер. Одні казали «собака», інші «золото не чоловік». Але лаятись мастак був. Що правда, то правда. За Австрії таки вміли лаятись. Давня традиція, що ви хочете. Нині вже ніхто не вміє до пуття тебе налаяти, зате ображати вміють. Отож той військовий суддя Ділінгер звелів поставити Пепека на дворі і допитував його крізь вікно, ближче не хотів до себе підпускати.
Самі розумієте, справи Пепікові були дуже кепські. Дезертирство у воєнний час, за це дають розстріл, і сам Господь Бог не допоможе. Та й Ділінгер не панькався ні з ким. Він усе ж таки був собака. Та коли вже мали складати вирок, він гукнув з вікна. А що, Пепику, коли ти сидів у гною, то не вилазив часом уночі переспати зі своєю старою? Пепик затупцявся розгублено, почервонів, наче рак, а тоді відказав. Дозвольте доповісти, пане суддя, часом бувало, без цього не можна. Тоді голова трибуналу зачинив вікно і каже: «Хай тобі хрін». Довгенько крутив головою і бігав по кімнаті, а коли заспокоївся, то сказав: «Хай мене випхають на пенсію, але я цього бовдура насмерть не пошлю, хоч би заради його жінки. Бісова душа, оце то подружня любов». І якось виторгував йому 3 роки в'язниці. Там Пепика приставили доглядати город начальника, такого собі полковника Бабки. Той Бабка потім згадував, що ніколи не мав такої гарної, дорічної городини, як тоді, коли її вирощував Пепик. «Чорти його знають», – казав начальник в'язниці, чому воно в нього так росло. У війну, озвався пан Краль, багато було всяких дивних історій, і якби записати все, що робили люди, аби лиш не воювати за Австрію, то вийшло б більше томів, ніж у діяннях святих, що ото видають оці боландисти. Я маю небожа, Лойзиком його звуть. Він держить пекарню на Радвицях. Тож як його мобілізували, він мені сказав: «Дядечку, от хай там як хочуть, а на фронт мене не заженуть. Краще ногу собі відрубаю, ніж піду їм допомагати, отим пацюкам німецьким». Той Лойзик був спритний хлопака. Поки новобранців навчали всяких там артикулів з гвинтівкою, він аж розривався від старанності, так що начальство бачило в ньому майбутнього героя, а то навіть кандидата в капрали. Та коли він занюшив, що за день-другий їх повезуть на фронт, то нагнав собі температуру, почав хапатися за живіт із правого боку і жалібно стогнати. Ну, його поклали до госпіталю і вирізали йому сліпу кишку. А тоді він примудрився так, що шви гоїлись дуже повільно, але за 1,5 місяця, хоч би що він робив, усе так сяк заросло, а війна ніяк не кінчається. Я саме тоді провідав його в госпіталі. «Дядечку, – сказав мені Лойзик, – тепер уже мені й сам пан Фельдфебель не поможе. Щохвилини чекаю, що мене звідси випишуть.
Тоді в нас головним гарнізонним лікарем був отой сумнозвісний Обергубер. Згодом виявилося, що він просто божевільний. Але, самі знаєте, війна – це війна, і коли дикому кабанові начепити золоті петлиці, то й він буде начальством. Звісно, перед тим обергубером усі трусились, а він тільки бігав по госпіталях та горлав на кожного: «Марш на фронт!», хоч би там була відкрита форма туберкульозу або прострелений хребет. І ніхто не смів йому перечити. Він навіть не дивився, що в того хворого на табличці написано, тільки зиркне здалеку і вже горлає: «Придатний до строкової служби, негайно виписати». А потім тобі вже всі святі не допоможуть. І ось Обергубер приїхав інспектувати госпіталь, де Лойзик доживав своєї долі. Тільки-но почули галас на дворі, на воротях, як усі хворі, крім тих, котрі вже померли, повиструнчувались коло своїх ліжок, щоб зустріти високе начальство, як годиться. Чекати довелося довгенько, і Лойзик для перепочинку підібгав одну ногу і зіперся коліном на ліжко. І саме в цю мить вбігає Обергубер, аж синій від злості, і ще з порога кричить: «Марш на фронт! Цей солдат виписати! Придатний!» Тоді глянув на Лойзика, що стояв на одній нозі, і почервонів іще дужче. «Одноногий? Негайно! Виписати додому! 100 чортів, нащо ви тут тримаєте цього одноногого? Що вам тут, хлів для калік? Геть його, лайдаки! Я вас усіх за це на фронт зажену!» Госпітальне начальство зблідло від страху, забелькотіло, що все буде негайно виконано. Але Обергубер уже репетував біля дальшого ліжка, щоб солдата вчора оперованого послали на фронт. Отже, Лойзика в ту ж годину за власноручним підписом Обергубера відпустили з госпіталю додому як одноногого інваліда. А Лойзик був хлопчина страх кмітливий. Він зразу подав клопотання, щоб його, як невиліковного каліку, викреслили зі списків військовозобов'язаних і призначили йому інвалідську пенсію. Адже йому, як пекареві, потрібні дві ноги, хай навіть криві, як то говориться про пекарів. Тож з офіційно засвідченою однією ногою він не може працювати за своїм фахом. Після неминучої в державних установах тяганини він отримав посвідчення про те, що за ним визначено 45% інвалідність, а внаслідок цього йому призначено стільки і стільки крон на місяць інвалідської пенсії. Ось із цього, власне, і почалася та історія з утраченою ногою. Відтоді Лойзик одержував інвалідську пенсію, допомагав батькові в пекарні і навіть одружився. Лише зрідка він помічав, що трошки накульгує чи припадає на ту ногу, якої не визнав у нього Обергубер.
Але він ще й радий був тому. Все-таки схоже, що він ходить на протезі. Потім війна скінчилася, стала республіка, проте Лойзик, як людина порядна і сумлінна, одержував свою пенсію далі. Та якось прийшов до мене і бачу, що в нього клопіт. Дядечку, нарешті заговорив він, мені здається, що ця нога в мене ніби коротша чи всихає. І зразу підсмикнув холошу і показує мені ту ногу, а вона тонка, як паличка. Я боюся, каже Лойзик, що позбудусь її. Ну, то сходи до лікаря, телепню, порадив я йому. Дядечку, я так гадаю, що це не хвороба. Це, мабуть, того, що вона в мене незаконна. Адже в документах чорним по білому написано, що правої ноги по коліно я не маю. Вам не здається, що це вона від того всихає? Трохи перегодя знову приходить. І вже спирається на ціпок. Дядечку, каже з такою тривогою, я каліка, я вже не можу й ступити на неї. Лікар каже, що це атрофія м'язів, мабуть, від нервів. Посилає мене на курорт, але мені здається, що він і сам у той курорт не вірить. Дядечку, ось помацайте, вона в мене холодна, наче не жива. Лікар каже, що це поганий кровообіг. Як ви гадаєте, не відгниє вона в мене? Що ж, Лойзо, відказую, я тобі можу дати лише одну пораду. Піди з цією ногою до начальства, попроси, щоб там викреслили, що ти одноногий. Я гадаю, що тоді твоя нога сама видужає. Що ви, дядечку, заперечив Лойзик, вони ж тоді скажуть, що я одержував пенсію незаконно і украв у держави купу грошей, адже доведеться вернути їм ті гроші. Ну, зостав гроші собі ж, Микруте, кажу йому, але як позбудешся ноги, то до мене плакати не приходь. За тиждень приходить знову. Дядечку, заскиглив ще з порога, не хочуть там визнати мою ногу. Кажуть, однаково вона всохла і ні на що не придатна. Що мені з ними робити? Ви не повірите, скільки той бідолашний Лойзик набігався, поки офіційно визнали, що в нього дві ноги. Але, звісно, потім його тягали, що крав у держави свою пенсію. Трохи не засудили його й за те, що ухилявся від військового обов'язку. Попоходив сердега з установи в установу, але нога почала оживати. Може, це від того, що він мусив стільки ходити, але я гадаю, скоріш від того, що її визнали офіційно. Все ж таки офіційний папір має велику силу. Або, може, нога й усихала від того, що була, так би мовити, незаконна. Це непорядок, а непорядок ніколи дарма не минається. Я вам кажу, чисте сумління – це найкраща гігієна, і якби люди жили по правді, то, може, не мусили б і вмирати. Кінець.